Mischa Barton проміняла кохання на роботу. Акторка розійшлася із Себастьяном Кнапом, з котрим зустрічалася понад рік. Закохані познайомилися на весіллі спільної подруги і відтоді були нерозлучними. Після того, як у пресі з'явилися чутки, що пара заручилася, Міша повідомила про завершення стосунків. Представники 27-річної зірки повідомили, що вона вирішила сконцентруватися на кар'єрі та повернутися на акторський олімп. Подейкують, що саме завдяки екс-бойфренду Бартон змогла впоратися із наркозалежністю та припинила відвідувати нічні клуби. Наразі акторка знімається в стрічці «Правосуддя безсиле», де її партнером є Денні Трехо. Щодо іншої зіркової пари Michael Douglas і Catherine Zeta-Jones, то тут теж не все гладко. Одна із найміцніших сімей Голлівуда переживає не найкращі часи. Подейкують, що справа йде до розлучення. Причиною є біполярна хвороба Кетрін. Її постійні перепади настрою не влаштовують Майкла. Незважаючи на те, що акторка підтримувала його під час лікування від раку, Дуглас вирішив, що може її покинути. Для актора, котрий вже переїхав до іншого будинку, розлучення обійдеться щонайменше в 300 мільйонів доларів. 68-річний Дуглас і 43-річна Зета Джонс одружені вже 13 років і виховують двох спільних дітей.